У цьому розділі ми розглянемо, як європейські художники виражали себе через пейзажний живопис і вдома, і за кордоном. Обличчя Європи. Розділ четвертий. Натхнення природою. Аркадійські та романтичні пейзажі. Словенський художник Франц Кавчич, або ж Кауциг, провів своє життя і кар'єру у провідних європейських мистецьких центрах свого часу. Натхненний античністю та мистецтвом італійського відродження, він навчався в академіях Відня, Болоньї та Риму. Кавчич зазвичай малював ідилічні пейзажі та сцени із Біблії і міфології. Його стиль живопису зазнав сильного впливу французьких художників-неокласиків сімнадцятого століття, таких як Клод Желе, відомий під псевдонімом Лорен, та Ніколя Пусен. Ось, наприклад, його робота «Ідеальний пейзаж із юнаком, що вбиває змію», що є однією із найвідоміших у його творчому доробку. На сьогоднішній день збереглося близько двох тисяч малюнків Кавчича, найбільше у Відні та Любляні.
Йоган Томас Лундб'ю надихався рідною Данією, зокрема диким і незайманим узбережжям Рьоснес, пейзаж якого він знав дуже добре. Лундб'ю застосував принципи неокласичного живопису до данських, а не грецьких чи італійських пейзажів, таким чином висловлюючи свій патріотизм і гордість за данське мистецтво. Розташований серед мальовничого ландшафту, масивний дольмен у Ракливі тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року поєднує сучасність із давньою історією та звичаями Данії. До моменту своєї смерті Лундб'ю став одним із найвідоміших художників-романтиків своєї країни. Англійський художник Джон Констебл зазнав впливу Клода Желе та голландських пейзажистів сімнадцятого століття, зокрема Якоба ван Рейсдала. Його знаменита робота «Віз для сіна» була створена в лондонській майстерні після низки начерків і малюнків, зроблених на пленері в Саффолку біля річки Стур, де Констебл провів більшу частину свого життя. Перед виконанням самої картини Констебл зробив невеликий ескіз всієї композиції, який зараз зберігається у колекції Єльського центру британського мистецтва в колекції Пола Мелона.
Плавні мазки олійних ескізів Констебла можна розглядати як предтечу імпресіонізму, про який ми поговоримо пізніше в цьому розділі. На передостанньому етапі Констебл також створив підготовчий ескіз у натуральну величину, виконаний олією. Він зараз зберігається у музеї Вікторії та Альберта в Лондоні. Коли віз для сіна виставили в Королівській академії в тисяча вісімсот двадцять першому році, ця картина так і не знайшла покупця. Проте, коли вона була виставлена на Паризькому салоні тисяча вісімсот двадцять четвертого року, Констебл був нагороджений золотою медаллю від Карла десятого, короля Франції. Естонець Ойґен Дюкер, уродженець острова Сааремаа, сорок років був професором пейзажного живопису в художній академії Дюссельдорфа. Тихі морські пейзажі з пологими берегами та низьким горизонтом, як на картині «Морський пейзаж», стали настільки характерними для його творчості, що в результаті з'явився термін «горизонт Дюкера». Своєю викладацькою та малярською діяльністю Дюкер вплинув на розвиток пейзажного живопису в низці північноєвропейських країн. Одним із найвидатніших учнів Дюкера був норвезький художник Адальстен Норман. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році Норман запросив свого земляка Едварда Мунка приєднатися до нього у Берліні, де рік по тому Мунк намалює картину «Крик».
Ви на каналі Культурний проспект. Не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. Дякую. Натхнення рідним краєм. Уродженець Гарлема, художник Якоб ван Рейсдал, почав малювати у ранньому віці і, ймовірно, зазнав значного впливу свого дядька, художника Саломона ван Рейсдала. Як і Констебл, Рейсдал багато працював над пейзажами, подорожував і малював, готуючись до написання картин, які потім завершував у своїй майстерні. Подібно до багатьох своїх голландських сучасників із сімнадцятого століття, рівнинний ландшафт Нідерландів з його безкрайнім небом і низьким горизонтом займає чільне місце у роботах Рейсдала. Наприклад, на картині «Краєвид Гарлема з північного заходу». На передньому плані вибілені на сонці сувої тканини, що лежать біля підніжжя пагорбів. На далекому обрії видніється панорама Гарлема, в якій можна впізнати дах і шпиль собору святого Бавона, що ледве пронизує безкрає небо над ним. Інша картина Рейсдала на цю тему зберігається в Кунстгаусі Цюріха.
Стрімкі та важкодоступні гори вздовж північного узбережжя Норвегії вразили художника Педера Балке, коли він уперше відвідав цей регіон у тисяча вісімсот тридцять другому році. На картині Балке «Стетинд у мряці» мініатюрні людські постаті та вітрильники контрастують із морем, небом і височенною горою Стетинд. Протиставлення людини піднесеній силі природи є типовим для романтизму, про що свідчать роботи таких художників, як Каспар Давид Фрідріх. Балке повернувся до мотиву Стетинда і намалював багато подібних сцен протягом свого життя. Латвійський художник Вільгельм Пурвітіс навчався в Імператорській академії мистецтв у Санкт-Петербурзі, зокрема в майстерні Архипа Куїнджі, а потім подорожував між Ригою, Шпіцбергеном і Талліном. Пізніше він став директором Ризького художнього музею і одним із засновників Латвійської художньої академії. Картина «Зима» регулярно з'являлася на виставках латвійського мистецтва за кордоном у таких містах, як Брюссель, Каунас, Київ, Люксембург, Таллін та інші. Спокійний романтичний настрій картини навіюють іскристі відблиски зимового сонця на воді, підсвічені хмари та силует величезних дерев на передньому плані. Тендітне мереживо гілок також свідчить про вплив модерну.
Угорський художник Тивадар Чонтварі Костка поєднав свою рідну культуру із мотивами іноземних пейзажів, щоб викликати у глядача емоції про національну самобутність. Він багато подорожував, відвідавши Париж, Північну Африку, Південну Європу та Близький Схід, де намалював картину «Паломництво до кедрів у Лівані». Тисячолітні кедри відіграють важливу роль у давній угорській міфології, тож, обравши цей мотив, Чонтварі поєднав рідні традиції із ліванським краєвидом. Поза мистецтвом Чонтварі висловлював свій візіонерський світогляд у релігійних памфлетах та автобіографічних щоденниках. Я не робив комерційних робіт, тому що мене не цікавила реклама. Натомість я усамітнився від світу, поїхав у гори Лівану і малював кедри. Тивадар Чонтварі Костка. Позитив. Ви на каналі Культурний проспект. Не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. Дякую. Імпресіонізм і не лише. Малювати на пленері, а не в майстерні, художникам стало легше з тисяча вісімсот сорокових років, коли з'явилися портативні мольберти та олійна фарба в тюбиках, які дозволили діставатися до наймальовничіших місць.
На початку тисяча вісімсот шістдесятих років цією гнучкістю скористалася група художників, серед яких були Клод Моне, Альфред Сіслей та П'єр Огюст Ренуар, які писали сучасне життя та пейзажі безпосередньо на відкритому повітрі. На противагу історичним та алегоричним сюжетам, яким віддавали перевагу в Академії витончених мистецтв. Цей напрям став відомим як імпресіонізм після того, як картина Моне «Враження. Схід сонця» була виставлена у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році і піддана сатиричній критиці з боку арт-критика Луї Леруа. У картині «Сад художника в Живерні» тисяча дев'ятисотого року Моне використовує яскраві мазки та насичені кольори, щоб зобразити власний сад. Дедалі більша абстрактність і масштабність пізніх картин Моне, особливо його чудового циклу «Німфеї», здається, проклали шлях для пізніших мистецьких течій, таких як абстрактний експресіонізм. Домінік Ланг народився тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. Це рік першої виставки імпресіоністів у Парижі, і сьогодні вважається найвидатнішим люксембурзьким художником-імпресіоністом. Починаючи з тисяча дев'ятсот шостого року, Ланг перейшов до імпресіонізму, таким чином віддаляючись від своїх попередніх робіт у стилі символізму та прерафаелітів.
Сміливі кольори та яскраві мазки картини «Загата» міцно пов'язують Ланга із традиціями Моне, Пісаро та Ренуара. Майже невизнаний за життя, Ланг не мав змоги заробляти на життя продажем своїх робіт і працював учителем малювання, щоб утримувати сім'ю. Болгарський художник Нікола Петров багато чого встиг за своє коротке життя. Йому було лише двадцять два роки, коли він став членом-засновником Асоціації сучасного мистецтва у тисяча дев'ятсот третьому році. Петров належав до першого покоління болгарських художників, які писали рідні сюжети у манері, на яку вплинули сучасні мистецькі течії. Строката поверхня картини Петрова «Річка Ерма біля міста Трин» тисяча дев'ятсот тринадцятого року нагадує роботи Дега та Сера. Словацький художник Золо Палугяй зазнав значного впливу інтроспективного мистецтва Едварда Мунка та використання символізму в мистецтві Поля Гогена. Палугяй навчався в багатьох європейських центрах сучасного мистецтва, зокрема в Будапешті, Кракові, Мюнхені та Парижі, але шукав словацьку ідентичність у сучасному живописі. Хорватський художник-наївіст Іван Рабузін зображував ліричні та ідеалізовані пейзажі, сповнені оптимізму та душевної наснаги.
Його роботи вирізняються виразною стилізацією та зведенням мотивів до геометричних форм, що можна побачити на таких картинах, як «На пагорбах тропічний ліс» тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Рабузін не мав формальної художньої освіти. Він багато років працював теслею та столяром і почав малювати лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, у віці тридцяти п'яти років. Його перша виставка картин виявилася успішною, і він вирішив стати професійним художником у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Ви на каналі Культурний проспект. Не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар. Дякую. Далі буде.